Іван Нечуй Левицький, неслухняна жінка. Пробуваючи на дачі в Білій церкві в час купання в росі, я вийшов в базарний день у четвер на базар, щоб купити дещо для своєї потрібки. Базар був густенький. В одному місці на широкому плацу в кутку за возами на незапорожненому просторі стояла купка людей і за щось голосно розмовляла. Було примітно, що там щось трапилось. Коли люди голосно розмовляють, слове кричать. І я підступив до того гуртка. Одна молодиця Марина Жарчиха, вже літня з села трушок, впізнала мене й поздоровкалась зі мною. Попрізь нею стояла її дочка, Варка, котру жарко недавно видав заміж, недалечки село Пиливчу. Я питаю Марини, що тут трапилося в їх і чого вони збились в та аж репетують слове на весь закуток на плацу. Побачте, ви ми видали дочку заміж пиливчу, а вона оце покинула чоловіка та й вернулась до мене, бо не хоче жити з ним. Жиліється на свого чоловіка, каже до мене жарчиха. З якої ж причини ти покинула чоловіка, коли я, як пригадую, ще й руку немає, як ви побрались? питає я у Варки. Здається, ще й руку немає, як ти вийшла заміж. Бо мій чоловік загадує мені усяку роботу. Неначе я його наймичка, не жінка, бо вона мене не слухає. І я чоловік її, а вона моя жінка, то й повинна мене слухать, обізвався молодий чоловік. Такий молодий, неначе парубок, гарний з лиця, чорнявий та рівний станом, мов тополя. Такий гарний чоловік трапився тобі, Варко, а ти взяла та й покинула його. Та й ще й швидко, кажу я до Варки. Я свою жіноцьку роботу роблю і не цураюся роботи, але він загадує мені таку роботу, що й сам міг би зробить. Оце сидить він за столом, за обідом, та й каже мені встань, Варко, та подай мені кухоль води, а сам сидить за столом і не ворухнеться, неначе тому панові посесорові, подавай йому води, і як лакей подає старому посесорові склянку води, та ще й на тарілці. Бо ти, сину, таки спанів, як служив у пана, та надивився, як слуги його панькаються з ним. Чому би пак самому не встать за стола та й напиться води, бо кухо вже стоїть недалечко на миснику. Старі жарки, варщіні батьки, були недалекі сусіди мож, вагра в дружках, і жарчиха і дочка були щирі в розмові зо мною, а Варка оберталась до мене, неначе жалілась мені на свого молодого чоловіка, котрий, ніби спанів, панів служачив пана. Або оце сядемо ми за обід, він зирне в причілкове вікно та й каже до мене варку. отже ж поросята влізли в город і риють картоплю, біжи мерщій та вижене поросята в квіртку та закрути квіртку добре заверткою, бо вони знов розторганять рилами квіртку та незабаром знов улізуть в картоплю. І я тільки що вкусила один кусень хліба та й швидше біжу з ломакою на город, бо мені шкода картоплі, а він сидить за столом і не ворухнеться. Бо я їй повинен же загадувати усяку роботу, а не вона мені. Я ж чоловік, а вона моя жінка. Чоловік повинен загадувати роботу жінці, а не жінка чоловікові. каже до мене чоловік. Ониську. Невже ж таки треба загадувать жінці, треба й самому дещо зробити, хоч би й свині вигнать з городу або загнать у хлів? обізвалась мати стиха, наче напутювала зятя та оступалась за свою дочку. Це твоя дочка покинула чоловіка якраз так, як покинула Соломія свого чоловіка та й найнялася за наймичку білій церкві, в одного багатенького єврея. Доки її чоловік пішов та перепросив її. кажу я до жарчихи, бо я, пробуваючи в дружках, подарував жаркові свою книжку не той став. Оце воно й вийшло до стоту так само, каже до мене жарчиха. Отож, Онисько, і тобі тепер доведеться перепросити свою жінку, то вона знов вернеться в паливчу до тебе. Кажу я до Ониська. Але Онисько стояв, понуривши голову не обзивався й словом. Він за того загадає мені розувать його й з ніг свої чоботи, стиха обізвалась Варка. Я йому ні за що в світі не буду скидати чобід. Це не жінчина робота. Нехай наймає собі лакея, як наш пан посесор. На округи гуртка почали збиратись люди та й прислухатись, за що йде розмова, в почав умикуватися у цікавості на доброхіть. Мені стало ніяково умикувати в чужу сімейну справу, перелюдно при насторчених цікавих вухах навкруги. Але мене зацікавила Варка своєю вдачою, натуристою й гордовитою. Та вже тобі, Варко, доведеться вертатись до чоловіка, бо там тепер своя дома, свій хліб, та й хазяйськочко вже твоє, а не чуже, кажу я до Варки. «Ба не вернусь, нехай не він мені загадує роботи. Бо я ж не маленька дівчина і сама гаразд знає своє діло, отказує мені Варка. Оце недавнечко тільки що сіли ми обідать, та з'їли борщ, а він знов до мене каже подай мені кухоль води, бо я пить хочу. я кажу до його то встань за стола, піди та й напийся води. А завтра, як сідати на мого за стіл, обідать, я прикочу сіней діжечку з водою та й поставлю там коло стола. А на столі поставлю кухля. Про мене, пий хоч лусни, тільки більше не настирайся. Він сидить за столом та й напендючився, мов той індик, але не встав за стола. Я подаю з печі кашу, обішану вишварками, а він зирнув у вікна двір та й каже катаю двір та зачини ворота, бо ондечки поросята риються на шпориші коло самісіньких воріт, та ще й повтікає з двору. А тоді шукай та ганяйся ними. Я їм гарячу кашу та й кажу йому, ну ти сам же ти покинув ворота, як виїздив у двір, та й не зачинив. Катай сам кучі, та й зачини, а то каша проколоне, і в печі вже вичахло. Так що і миску з кашею, і я недаремно засунув піч. І я тобі кажу, катай зараз та зачини ворота, зараз мені вставай. Аж крикнув на мене. А я слухаю та їм гарячу кашу і не дуже хапаюсь. Отак він усе, все загадує мені якусь роботу, неначе посесор або пригонич на буряках, каже вона, обертаючись до мене. У Варки з досади аж закрутили зіньки в очах. Карі очі блиснули блиском. Варка була жвава, бадьориста, але було знать по її очах, що вона була натуриста і не нездато вона вдачу. І вміла стоять за себе і за своє право. Онисько мовчав, понуривши голову, зморщивши чоло й чорні брови. Чи це ви змовилися зятем побачитись в білій церкві на базарі? питає я уварченої матері. Та де там? Ми зустрілися тутечки випадком. Я з дочкою прийшла на базар, бо в нас давненько вже то я товарка побили потрібні на борщ більші горшки та глечики. Хвалить Бога, маємо багацько молока, бо наша корова дає чимало молока і вже давненько дійна, а ставити молоко на сир та сметану і масла нема глечиків. А Онисько, певно, за якоюсь потрібкою прийшов сюди, то ми оце випадком і стикнулися отут коло горшків. Ото, сину, сказала вона, обертаючись до зятя, як начеплятимешся, не чіплятимешся дурнісінько й недаремно до Варки, то вона незабаром і вернеться до тебе знов. А як будеш бундючитись та коверзувать по панській та вередувати, то я вже й не знаю, і не відаю, як воно буде далі у вашій хатині. Ти набрався панських примхів, служачи у пана Залакея, то через те збавив собі свої селянські норови. Ти ще молодий, то ще гаразд і не втямив, що ти не пан, а твоя жінка тобі не слуга, а вірна дружина тобі рівня. Пан тебе найняв, як слугу, платив тобі гроші за службу, годував тебе. Бо ти ж найнявся на службу і жив, і був на панських харча, і не брав у його харчових грошей, а їв харч панську. А твоя жінка, не бере ж у тебе ніякої плати за службу в тебе, бо ви ж і жнете хліб обоє купі на одній постаті, ти працюєш на полі, а вона готує обід та вечерю вдома і для тебе, і для себе. Бо готувати обід це ж не гулянка, а та ж таки робота й тупцяння коло печі, як тобі твоє тупцяння та ходіння за плугом чи за ралом, На путь вламати молодого бундучного зятя. Та нехай вже вертається додому, та стає зараз коло своєї жіноцької роботи, бо мені ж треба, щоб хазяйка сиділа в моїй хаті, а не у вашій, мамо, хаті, промовив Онисько, дивлячись на джерел. Стощу землю і якось понуркувато, бо то не почув ніяковісінької провини В своєму обходінні з молодою жінкою. Ходім, Варко, додому, купі зо мною. Купи за два або за три горшки, бо варив кашу на обід та вже й розбив багорски. Як будеш сам казійнувать коло печі, то розіб'є ще й третього горшка. Чоловіки, бач, не придатні до цієї справи. Хіба їх горенько навчить сказала мати з мішками на устах, але очі радісно блиснули, іначе й вони засміялись на радощах, що в хаті молодого зятя настане спокій та мирнота, помирливих на вдачу дітей, котрі довенько, наче грались з переваги, хто, мовляв, переважить одне одному, чи чоловік, чи молода гарна жінка? Онейсько стояв мовчки, був, певно, понурий на вдачу і, мабуть, не дуже зрадів, що Варка йде на мир. Варка так само не звесеряла ласкавим поглядом свого понурого чоловіка і все не наче вагалася в думках, чи йти з ним додому, чи вертатись з матір'ю дружки. Вона кмітила за чоловіком, зиркуючи гострими очима. Було знать по очах, що вона добре кміта і вміє кмітить. Ти йди, Варко, до чоловіка, бо незабаром поб'є усі твої горшки, як довго буде сам готувати кашу та борщ. Як загаєшся до мами та вернешся, то не знайдеш ні одного живого горщика. Усі помруть наглою смертю, сказав я варці. Вона усміхнулась, понизько підвів голову і собі усміхнувся. Молодиці зареготались навкруги. Та вже піду, коли мама радить мені вертатись, веселенько заговорила Варка. Тим часом, як ми стояли в кружку і балакали та жартували, прохожі люди прос. Нас, певно, примітили той кружок і думали, що щось трапилось, бо в кружку стояв я один з панів, а кругом мене стояли молодиці. За людьми прийшло до кружка кілька єврейських цікавих хлопчаків, а за ними з гончарських крамниць прийшли вже старі євреї, а за ними слідком прибіло ще кілька євреїв з другого боку улиці і ніби наторочили вуха, бо нема в світі народу цікавішого от євреїв. Десь узявся білоцерківський поліціян, з переулочка попростував до нас, збірня більшала та більшала, насторочивши цікаві вуха. Прощайте, тітко, передайте од мене поклід моїй сестрі і як вернетесь дружки. гукнув я доваченої матері прожував на силу, протовпився через цікавий натовп старих і молодих євреїв і мерщій попрямував до свого житла в єврейському заїзді.